Так. Що ні? Так Ткачук про цю заяву сказав, і я сказала, що є заява спільна від членів виконавчого комітету про те, щоб я не підписувала два проекти рішення, два рішення, які прийняті виконавчим комітетом. І що? Де ваше питання? Послухайте, що є заяви, значить, одну хвилиночку, є заяви членів виконавчого комітету, які сьогодні є в проекті рішення на виключення із складу. Почекайте, є заяви, ці заяви, коли ми будемо розглядати питання, ми кожну заяву окремо, по кожному, коли будемо розглядати кожну окремо, буду зачитувати кожну заяву і депутати будуть приймати рішення з цього приводу. У кожного є заява, вона в проєкті рішення. Де? Ну, в мене немає. Слухайте, є, є бажання у члена виконавчого комітету Суського виступити. Ми можемо надати йому слово? Ставлю на голосування. Ставлю на голосування надати слово члену виконавчого комітету Суському. Прошу голосувати.
Маю на увазі, що людина подав звернення громадян.
То в мене нема неї ще.
Ну, тут десь там прописано просто, але він же ж так не давав відповідь. Ось він подав, ось вона Любов Володимирівна.
За тридцять, прошу. Справа в тому, що цієї заяви, яку ви подали через канцелярію, в мене тут немає. Тому я... Прошу.
Дякуємо за роботу канцелярії нашої міської ради. Дякую за те, що надали право виступити. Е, мій виступ буде коротким з двох частин. Перша частина, звертаюся до шановної Любові Володимирівни. Е, все ж таки хотілося б почути вашу позицію стосовно транспортного питання і реформи, і підвищення тарифів саме до формування порядку денного. Дякую. Е, стосовно виключення членів виконкому міської ради. Так, на сьогоднішній день сформувалася така ситуація, на жаль, що виконком наш має, скажімо так, якщо можна сказати, в лапках дві, дві сторони сили, да, темну і світлу. І коли ми боролися за це питання, нам не вистачило одного голосу, щоб не дати все ж таки підвищити тарифи і змінити транспортну схему наших, наших транспортних засобів в місті Житомирі. Ось, і тому виключати зразу на наступний день е, саме молодих прогресивних, да, представників громадських організацій, таких як я, таких як Ткачук, я вважаю недоцільно. Звертаюся до шановних депутатів. Давайте все ж таки надамо нашому городу розвиватися, нашому місту розвиватися нормально, щоб він був процвітаючим, наш Житомир, да, і щоб наша країна все ж таки стала великою країною. Слава Україні!
Дякую. Ну, як зараз більше немає заяв і звернень? Так, тоді перех... А, і ще є одна заява. Прошу включити заяву ГО виступи.